Створюй – це грантова ініціатива, спрямована на підтримку жінок-підприємець у сфері виробництва. Програму запустило Міністерство економіки України завдяки фінансовій підтримці Western Enterprise Fund за співпраці з XE Foundation. Реалізується у партнерстві з акційним товариством Ощадбанк. Максимальний розмір гранту становить 15 тисяч доларів США, які можуть бути витрачені на закупівлю обладнання та не більше 30% суми на програмне забезпечення та навчання. Програма «Створюй» спрямована розвинути бізнес у сфері саме виробництва та переробки щодо жінок. Для участі потрібно не просто мати зареєстрований необхідний КВЕД, але й фактично вести діяльність у таких галузях: виробництво одягу, обладнання, продукції електронного та оптичного характеру, меблів, харчових продуктів, оброблення деревини, металургія тощо. Щоб взяти участь у програмі, ваше виробництво має бути діючим з мінімальним терміном функціонування 1 рік на момент подання заявки. Бізнес повинен бути зареєстрований і розташований на території України і може здійснювати експорт продукції. Грантова програма «Створюй» спеціально розроблена для жінок-підприємець у сфері переробної промисловості. Учасниці повинні бути зареєстровані як ФОП, мати частку понад 50 або ж мати частку понад 50% у товаристві з обмеженою відповідальністю. Для отримання гранту необхідно, щоб бізнес був зареєстрований на території України і не вів господарську діяльність на тимчасово окупованих територіях. Термін діяльності бізнесу має становити, як зазначалося, більше одного року на той момент, коли подається заявка. Умовами отримання гранту є відсутність заборгованості перед бюджетом, відсутність судових рішень про кримінальну відповідальність за корупцію, справ про банкрутство або припинення господарської діяльності. Максимальна сума фінансової підтримки складає 15 тисяч доларів США. Кошти можуть бути витрачені на закупівлю програмного забезпечення, необхідного для вашого бізнесу, і на навчання, що допоможе підвищити ваші професійні навички. Вартість цих послуг разом не повинна перевищувати 30% запитуваної суми гранту. Загальний бюджет грантової програми «Створюй» становить 1 мільйон доларів, а реалізується завдяки підтримки Western News Enterprise Fund. Заявки приймаються до 31 липня 2024 року. Для участі в програмі необхідно подати установчі документи ФОП або ТОВ. Організатори можуть запитувати додаткові документи на різних етапах програми. Якщо ви вже отримували інші гранти від Міністерства економіки України або за іншими програмами, ви також можете подати заявку на підтримку «Створюй».
Тобто це не має значення. Програма передбачає консультації про отримання коштів в межах гранту для власної справи. Визначивши категорію програми фінансування, ви можете з'ясувати, чи відповідає ваш бізнес вимогам програми. Аналіз інформації про регіон отриманого гранту дозволить перевірити можливість отримання фінансування саме для вас. Підготовка та подання заяви та бізнес-плану для отримання гранту – це ключовий етап, який включає всі необхідні кроки для успішного подання. Консультація перед співбесідою для отримання гранту на власну справу допоможе вам підготуватися до можливих питань та покращити шанси на успіх. Отримайте грант на власну справу і розвивайте свій бізнес із програмою «Створюй».